Правий сектор розпускається, а бійців радикальної організації переберуть. Про це сьогодні заявив лідер правого сектору Дмитро Ярош. Деталі дізнаємося від Бориса Сачалка. Він з нами на живому зв'язку зі студією. Борю, як пояснив таке рішення Ярош і які ще заяви лунали від нього?
Добрий вечір, Віто. Правий сектор насправді розпускає своє силове крило. Бійці здають зброю, їдуть тренуватися до тренувального табору «Десна», готуватися до захисту країни під егідою Міністерства оборони. Про це сьогодні заявив, власне, сам лідер правого сектору пан Ярош. Він також стверджує, що весь правий сектор зараз уже зняв маски, а тому всі, хто зараз організовує якісь силові акції, самозванці. Прошу заслухати.
Важко було контролювати, що це за люди і так далі, то вони часто творили неподобні справи. Наприклад, на Львівщині. Ми теж відреагували, розпустили силовий блок і повністю його переформатовуємо. Тобто ми розуміємо, що ми збираємо не ангелів з крилами і з німбом. Анархія, атаманщина – це дуже погано.
Ярош твердить, зараз мирний час, а тому нові вимоги. Правий сектор зараз переходить у юридично-політичну площину та розбудовує партію. Втім, на вибори президента Ярош іде як самовисуванець, ще й без доходів декларації. Каже, на вибори взяв позику в партії, а легальних доходів не мав, бо не хотів платити податки.
Українського народу, української нації. Це для нас декілька років тому, ще Ющенко був президентом, я не хочу. Не хотілося б, чесно говорячи, ще одне платити в общак Януковичу для того, щоб підтримувати його режим. 800 з чимось гривень – це стипендія моєї старшої доньки, яку я записав в склад сім'ї, так би мовити. Тобто, якщо це відкинути, то в мене взагалі ніяких легальних і офіційних доходів за минулий рік не було. Мені допомагали друзі матеріально, малі, середні підприємці. І в середньому, так якщо говорити, я мав там 5-6 тисяч гривень у місяць.
Ще одна новина, яка сьогодні пов'язана із правим сектором. Сьогодні Міністерство внутрішніх справ оприлюднило телефонні розмови Олександра Музички, більше відомого як Сашка Білого. Музичка прослуховували з 14 по 24 березня. Аудіозаписи заслухали сьогодні під час засідання тимчасової слідчої комісії парламенту. Прошу заслухати їх.
Точно, що не зможеш зовсім геть ніяк сьогодні завтра бути, ніяк тебе не виходить.
Я не могу ехать, если я буду ехать в субботу на партии, буду ехать с ривенскими, волынскими пацанами, буду ехать с заряженными автоматами, пулеметами, да, с автоматами, с пулеметами, гранат возьмем ящик, да, и сразу всех, да.
Якби ти був, то було б, ну, трошки простіше поговорити з усіма.
Підслуховування і оприлюднення записів обурило представника правого сектору Олега Однороженко. Він назвав це незаконним і сказав, певен, Музичко себе не вбивав.
Вони не мали права їх оприлюднювати, поза тим, що представник МВС стверджує і клянеться і відповідально заявляє, що є відповідні судові рішення. Перед тим, як їх оприлюднювати, він мав надати, власне, документ, чому в відтворенні поранення працівників «Соколу», але немає жодної інформації про поранення Олександра Музичка, крім у тієї казкової версії про те, що він сам себе застрелив. Знову ж таки, я відповіді жодної не одержав.
Радник міністра внутрішніх справ України Віктор Чалаван запевняє, слухали законно і оприлюднили розмови також законно. Ще каже, провели службове розслідування, спецоперацію провели без порушень і Музичка не вбивали.
Через кілька хвилин знято гриф секретності. Не таємно, не таємно. Акт, дивіться, на жаль, загинула людина. Цього не повинно було бути. Ніхто його не планував вбивати. Якщо навіть умовно досліджувати якусь точку зору, що хтось Олександра Івановича Музичка навмисно вбив, то гільза від пістолета постріла, гільза від постріла летить далеко вбік, вночі, в траві. Надзвичайно важко цю гільзу знайти.
Тим часом експертизи і далі ведуться. Тимчасова комісія вже постановила Генеральній прокуратурі України надати на 22 квітня звіт про розслідування кримінальної справи щодо загибелі Музичка і попросила навіть генерального прокурора бути присутнім 22 квітня на засіданні комісії. Віто.
Борю, зараз визначається з долею будівлі профспілок, яка згоріла серед лютневих подій. Її знесуть чи збережуть? Яке рішення архітекторів?
Віто, наразі конкретного рішення немає. Зараз у головному управлінні архітектури збирається спеціальна комісія, яка і, власне, буде визначати майбутнє будинку профспілок.
Сейчас создается комиссия, государственная комиссия, которая будет, в состав этой комиссии войдут и представители Майдана, и представители профильных министерств, представители институтов, которые будут определять несущую способность конструкции этого здания. После того, как будет официально сделано заключение, будет решаться вопрос перспективы использования того здания или на его месте будет возводиться другое здание.
Втім, уже зараз будинок профспілок готують до ремонту. Тут сьогодні весь день працювали альпіністи і знімали величезний екран, який згорів внаслідок пожежі в будинку профспілок. Я б хотів, щоб ви звернули увагу на великі червоні плями, якими усипаний будинок профспілок. Була велика дуже мистецька акція одного із столичних художників, і він розмалював будинок профспілок. Тут рівно 100 таких плям, кожна присвячена кожному герою Небесної Сотні. Що ж до поверхів, які функціонують сьогодні у будинку, то функціонує лише один поверх. Вихід на всі інші поверхи наразі заблокований. На першому ж поверсі знаходиться кухня. Мені сьогодні вдалося зустрітися з шеф-поваром і розпитати у дівчини, чи не страшно їй зараз працювати у цій кухні. Прошу заслухати її.
Справа в тому, що приходили архітектори, вони дивилися приміщення, приміщення є безпечним. Кухня, вона залишилася цілою, вона зараз працює, у нас є електричество, є вода, ну, в принципі, є все.
Власне, сам будинок профспілок наразі дуже ретельно охороняється. Ось якраз стоїть охорона, ось стоїть комендант згорілого будинку профспілок. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, як охороняється і чи може сюди зайти будь-хто у будинок профспілок?
Периметр охороняється 10 чоловік, 5 днем, 5 ночі. І на задньому дворі ще 15 чоловік. І по етажах ще на ніч розставлено примерно 10 чоловік. Люди охороняють посмінно.
Тобто просто так сюди зайти неможливо. Я сюди, наприклад, не зайду?
Звісно.
Наостанок я зазначу, що як довго буде вирішуватися доля будинку профспілок, наразі архітектори не розповідають. Поки що у мене все, Віто.
Так, Борю, дякую. Це був Борис Сачалко, який стежить за подіями на Майдані Незалежності.